Через сколько можна делать гідроізоляцію, утеплять після заливки фундаменту? Відчуваю, що це питання задала людина, яка шарить, тому що такі нюанси знають тільки чіткі пацики в будівництві. Робити бітумну наплавляєму гідроізоляцію можна тільки коли на сто відсотків висохне бетон. Випустить вологу з себе. Це можна робити на наступний день, тільки якщо фундамент збірний. Якщо фундамент монолітний, треба чекати. Так, і тут, мабуть, двадцять вісім діб накривочка провітрювання. Якщо гідроізоляція на цементній основі пару проникне, то я би валив на наступний день. Ну, не на наступний день, гай-гай трошки провітриться, там дренажик вже, якщо зворотня засипочка, якщо це інженерна стрічка, і всередині цокольний поверх, наприклад, чи щось таке. Якщо там зверху горизонтальна гідроізоляція, відсічка, то ззовні притулив екструдер, притулив шиповидну мембрану, затолочив і порядок на наступний день можна.